Всім привіт! З вами Дизайн Новини. І сьогодні ми подивимось новий бренд від Інстаграму, новий application, Thread чи Thread, я не знаю, як він правильно називається. Подивимось, що зробили дизайнери Інстаграму, власне, для самого Інстаграму, як вони вирішили запустити цей application. Взагалі, що ви зареєструвались там, залогінились, полайкали щось, чи одразу ви випилились, чи ще користуєтесь. Напишіть, що да як, і поки ми не почали, підписуйтесь, ставте лайк обов'язково. І якщо ви сидите, п'єте, їсте, якось проводите час вранці чи ввечері з нашими дизайн-новинами, знімайте в Інстаграм, викладайте в сторіс, відмічайте Propaganda Institute і шерте ці відео всюди, в Телеграмі і так далі. Let's go, поїхали!
A A A, A B B, A B C, A B N.
І так, що ми маємо? Ми маємо отаку іконку. В принципі, в application ах найголовніша частина айдентики — це саме іконка application у на вашому, як це правильно сказати, робочому столі телефона, на вашому екрані. І є певні обмеження, так, є обмеження у вигляді оцього квадратику. Не бачу, де моя рука отут, да. У вигляді цього квадратику з закругленими краями, кутами. І, власне, що ми маємо? Ми маємо отакий собачку, да, або at символ у такому специфічному рішенні. Така в нас строчна літера A, і навколо неї отакий кружечок. Напевно, відсилка була до того, щоб всі друг друга меншили так, через цей символ. Тому це, власне, основний символ, основний знак. Дивимось, хто задизайнив. Задизайнили Instagram Brand Design Team, тому ніяких сторонніх лінків у нас нема. Окей. До речі, цікаво подивитися, що зараз на цьому сайті взагалі. Угу. Отака штука. Так, така гарна. О, можемо її покрутити. Така штука. О, можемо її приблизити, туди зануритись. Ну, коротше, така штучка. Просто така заглушка. Окей. Так, дивимося, що ми маємо. Власне, іконка. І що нам показують? Що є символ, оцей at символ з Story Mentions з Instagram Story. Є шрифт Instagram Sans, і, власне, з нього і взята ця іконка, цей символ at. І от Threads, цей icon, бачите, він трошки, трошки змінений. Я вже це подивився і трошки підготувався, щоб було цікавіше його роздивитися. Подивимось на ось що ми. Я взяв оці два символи і просто хочу накласти один на одного і подивитися, в принципі, що відрізняється так. Оце символ зі шрифту. Чому я це зробив? Тому що це взагалі дуже часта така практика, коли ми беремо якийсь символ зі шрифту або якусь літеру і просто її трошечки відозмінюємо, трошечки робимо її, оптимізуємо, так би мовити, під формат, під нашу задачу. Щоб все це було трошки цікавіше, тому що в шрифті кожна літера, вона окремо зазвичай не працює, так, ну, дуже рідко. Зазвичай літери в шрифті працюють в спільній такій композиції, да, в слові, в реченні, в абзаці і так далі. А тут, якщо ви якийсь символ витягаєте і дивитесь на нього окремо, особливо якщо ви хочете його підлаштувати під якийсь певний формат, наприклад, от як тут під квадратну цю іконку закруглену, то має сенс трошки її змінити. Тому дивимось, що в нас було. Був отакий icon і такий гліф. І ми бачимо, що змінилося. Змінився, власне, як це називається, степінь відкритості цього знаку. Він став трошки відкритіше. Так. І давайте подивимось отак. Це називається апертура, якщо я не помиляюся. Так, ступінь оцієї відкритості і закритості. Трошки він став світліший, трошки скруглішав увесь. Ось ми бачимо, що він став більш такий, більш плавний, плавні лінії у цього кола. Так, трошечки тут цей наплив, який був такий каліграфічний, він теж трошки змінився. Тобто все стало більш таке лінійне і геометричне. От, власне, тут теж, ну, всі напливи, вони вийшли, і стала така історія більш закруглена, і трошки він трошки поширшав, бачите, трошки ось отут.
І, ну, власне, за рахунок прибирання цього напливу теж він став трошки, трошки кругліше. Це, в принципі, дуже тонка і робота, і дуже класний приклад роботи з формою, власне, з зміненням форми гліфу. Окей, дивимось далі. Це relationship, так, цих символів, icon Інстаграму, icon цього наступного, так би мовити, в родині проєктів application у. Вони виглядають, в принципі, як з однієї сім'ї. І, в принципі, оце, коли зробили його більш таким ширшим трошечки, він і більш монолінійним, він, власне, і став ближчим до цього символу. Бо якщо взяли цей, він трошки все одно більше вибивався. Ось, тому таке рішення. Так, бачимо, що є анімація логотипу, він йде по спіралі з зовнішнього кола до внутрішнього, а не навпаки. Не знаю, про що це нам може сказати, але варто це помітити, що, в принципі, анімація йде саме всередину. Є оцей інстаграмовський бекграунд, він поступово змінюється на чорний колір. В принципі, в цьому Threads немає. До речі, напишіть в коментарях, як правильно Threads, Threads, бо я постійно буду казати по-різному. Так, там немає кольорових бекграундів, там все чорне, але щоб показати, що це зв'язані application и, в принципі, зробили такий перехід. Так, бачимо анімацію завантаження якоїсь головної сторінки, напевно, так, ага. Home, що ще нам зараз покажуть? А, нічого, просто такий fade. Ага, тянемо. Угу, окей. Так, Identity Overview. Ми вже таке бачили, да, в найпершому відео, яке я робив, були теж оці еплівські з Keynote Епловського цей прийомчик, де в нас все розкладено по таким прямокутничкам з кругленими <laughs> кутами. Ось тут використовують такий же самий прийом, який вже не знаю скільки разів його заюзали, і коли це все закінчиться, але бачимо певний тренд. Бачимо, що є wordmark, є логотипна частина, в якій літеру A теж зробили ось такою, щоб вона мечилась з цим символом. Окей. Так, що ми ще тут бачимо? Оці стрічки, вони, в принципі, органічно виходять з цього символа. Нічого нового, ми це теж ці прийоми бачили вже дуже-дуже давно, ще там в році 14-му, 13-му були айдентики з таким прийомом, але це окей, Тобто нічого проти немає повторень. Все ок. Є варіація, бачите, ще з таким градієнтною такою історією в цих лініях. До речі, бачимо, що десь, бачите, додається цей градієнт інстаграмовський і тут, і тут. І ще маю помітити одну штуку, зауважити на тому, що, як бачите, в логотипі все дуже-дуже так рівненько і вивірено, а тут в цих лініях все дуже криво. Це теж не скажу, що погано чи добре, але просто можна було зробити, напевно, рівніше. Можливо, це було трошки, знаєте, як брендинг якогось телекомовського оператора. Чомусь, мені здається, навіть є щось таке. Якщо б це було так більш виміряно і скруглено і так далі, і плавно. Але тут вони вирішили зробити більш так брутально, не вивіряти ці всі дуги. Тому, в принципі, виглядає живо. Напевно, для соціальної мережі це цікавіше. Так, маємо Ribbon Element. І бачите, тут їздять ці слова. В принципі, теж ми це все вже бачили в різних айдентиках. Але, окей, виглядає сюди, виглядає добре. О, ми вже були на цій сторінці і бачимо, що тут трошки було інакша якась композиція. Але все і залишилось. Цікаво, що розвили цю штуку в 3D-елемент. Так, бачимо якусь some kind of ticket. Це дуже класний підпис. Просто штука для презентації, так? Ну, типу, не зрозуміло, навіщо вона потрібна, але прикольний елемент оцей голографічний перелівчик з цих символів, які ще я бачу, що тут вони перевернуті один відносно одного. Це прикольний такий елемент, прикольчик для такого елементу. Так, у нас є opinion, який ми не будемо читати. І все. На цьому, власне, все. Давайте подивимось, може, хтось щось закине в коментарях. Якісь. Власне, що й немає. Так, що ми кажемо? Логотип. Давайте поставимо, не знаю, not great, not terrible. Нехай буде. Що я не можу після fine поставити great. Ну, окей. <laughs> Ribbon fine теж. Окей, бачу, що всім подобається. Власне, це все. Дуже швидкий виявився огляд, бо небагато чого тут є. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні. І, будь ласка, пишіть ще, на які бренди ви хочете огляди, бо зараз не дуже сезон, літо, взагалі всі відпочивають, не дуже багато цікавих якихось брендів оновлюються, тому випуски виходять більш Не так часто. Ось, більш під якийсь ситуатив. Якщо ви хочете, щоб я розглянув якийсь конкретний бренд, або, ну, який вже навіть типу, зробив давно ребрендинг, або, може, ви помітили щось, чого немає на Brand New, що змінилося. Пишіть в коментарях, можливо, якісь українські бренди, можливо, всесвітньо відомі, неважливо. Напишіть це, будь ласка, і ставте лайк, підписуйтесь, і побачимось з вами в наступних випусках. Пау! Бувайте!